Намасте. Починаємо нашу практику. Сідайте, переводьте ножки до себе, відтягайте сідниці назад, рівна спинка. Робимо вдих, скрутка в сторону, видих. Вдих. Інша сторона, видих. Вдих. М'яке простягання вперед на передпліччя. Видих, вдих. До себе видих. Переводимо руки вгору, не затискаємо шию, розведені лопатки. Починаємо дихати капалабхаті. Загальний вдих, видих, вдих. Починаємо. Переходимо широке дихання, вдих, видих. Більш протяжний вдих, різкий видих. Переводимо ручки в сторони. Вдих, великі пальці прокручуємо назад. З видихом підборіддя до яремної впадинки. Більш протяжний вдих, різкий видих. Переводимо руки вгору, вдих, з видихом в сторону видих, не завалюйте грудний відділ наперед, то розгортайте навпаки до стелі видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. До себе видих. Зараз робимо вдих, видих, вдих і затримка дихання. Вдих, видих. Вдих відсотків 80.
Затримка дихання, на затримці дихання. На затримці ми не дихаємо, тримаючи затримку. У нас грудний, шийний. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Робіть видих. Вдих. Видих. Зараз робимо вдих. Видих. Не дихаємо. На затримці дихання. Нахил в сторону. 10. Тримаємо затримку. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній. Робимо вдих. Видих, простягання вперед. Вдих. Видих. Переводимо руки на колінка, виштовхуємо себе від колін, випрямляючи грудний відділ, робимо удіяну, вдих, видих повний, на затримці дихання, на видосі підтягуємо живіт під нижні ребра. Удіяну ми не робимо, якщо наявні якісь проблеми з черевною порожниною, так, перенесені нещодавно операції, вагітність або в нас дні нашого циклу. Удіяну робити не потрібно. Робимо вдих, видих. Випрямляючись до центру, підтягуємо живіт. Відпускаємо. Ще раз вдих, видих. Удіяна. Відпускаємо. Робимо агнісара крія. Це удіяна в динаміці. Принцип такий самий. Вдих, видих на затримці дихання живіт до себе, від себе. Вдих, видих, агнісара. Ще раз вдих, видих, агнісара.
Добре, відпускаємо вдих. Видих. Випрямляємо ножки перед собою по килимку. Руки переводимо за спину, починаємо призгинати ноги, простукувати. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обидві разом активуємо наш кровообіг, венозний відтік, лімфовідтік. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Переводимо руки перед собою. Можна відтягнути сідниці, відчути, що ви сидите на сідничних кісточках, стопи, зап'ястка від себе на себе. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Переводимо руки за спину, коловий рух повністю. Відчуйте, що у вас рух відбувається саме в тазостегнових суглобах. 5, 4, 3, 2, 1. Зміна в іншу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Ноги разом, права нога до себе, вдих, з видихом від себе. Намагайтесь максимально близько поставити ногу до себе. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Та сама права нога до себе. Розкриваємо стегно в сторону, закриваємо, повертаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній. Переходимо на ліву спочатку до себе, від себе. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. До себе. Розкриваємо стегно в сторону від себе. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній. Лягаємо по килимку. Бачите, в мене який сьогодні асистент. <laughs> Лягаємо, відтягаємо наш поперек тракційно на передпліччях.
Переводимо руки, можна розвести в сторони, переводимо колінка кут 90 градусів, починаємо простукувати себе п'яточками по сідницях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Переводимо руки, ноги вгору, починаємо себе прокручувати всередину, назовні, всередину, назовні. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обіймаємо себе за колінка, більш гострий кут, при цьому поперек втискаємо в килимок. Розведені руки в сторону, робимо вдих, з видихом коліно обережно скрутка в праву сторону, погляд в ліву сторону, не відриваючи лопаток, вдих, повертаємось до центру і видих, інша сторона. Продовжуємо робити в динаміці. Обережно не кидайте колінка за рахунок м'язів, не обов'язково йти одразу глибоко в скрутку, головне контрольовано. Вдих і видих. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній. Повертаємось до центру, обіймаємо себе за коліночка і трохи можна порозкочувати себе вправо, вліво. 5, 4, 3, 2, 1. Підіймаємось вгору, можна допомогти собі руками. Відкроковуємо навколішки, стопи вкладаємо в килимок, ноги на ширині тазу. Ми починаємо вдих прогинатися. І з видихом руками виштовхуємо, розводимо лопатки підборіддя до себе. 20, 19, 18, 17. Обережно, спочатку можна йти не заглибоко, і кожен раз ви будете відчувати, що у вас йде глибше і глибше. У нас тут задіяний наш поперек, грудний і шийний відділ. Максимально проста, але дуже корисна вправа. І бажано її робити так від 2 хвилиночок. Тобто, якщо ми зробимо 10 разів, звісно, воно нам користі не принесе, а якщо трошки більше, то це вже буде результативно для нашого хребта, для наших м'язів спини. Ще 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній. Затримуємось, гарненько себе виштовхуємо руками, розводимо лопатки, підборіддя до себе, максимальне округлення. У нас напружені сідниці, таз підкручений. І з цього положення переходимо на передпліччя, вкладаємо передпліччя в килимок. І тут ми навпаки будемо робити вдих, коли ми максимально округлюємось вгору. І видих, прогинаємось. Вдих, видих. Ще 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній. Складаємо великі пальці разом, розводимо стегна широко і присідаємо поміж стегна, сідниці до п'яточок, руки витягаємо перед собою, не затискайте шию, лопатки розведені, живіт підтягнутий до себе. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Починаємо себе підіймати вгору. Зводимо ноги, переходимо на спину. Знову ми вкладаємось в килимок. Спочатку на передпліччя і тракційно відчуєте, що ви руками витягуєте собі хребет, ноги залишаємо зігнутими, максимально втискаємо поперек в килимок, розвантажувальне положення для нашого попереку. І зараз глибокий робимо вдих через ніс. Спочатку живіт штовхаємо від себе і видих до себе. 10, 9, 8, 7. Продовжуємо глибоко дихати, втискаючи поперек в килимок. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Перевертаємось на бік. Вкладаємо долоня на долоню, колінка переводимо до себе кут 90 градусів. Починаємо з видихом йти в скрутку, м'яка скрутка, погляд на великий палець тієї руки, куди ми робимо скрутку. І з видихом повертаємось. Вдих і видих. Ви відчуєте, як з кожним разом вдається йти все глибше. І поступово вкладаючи обидві лопатки на килимок. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, останній. І переходимо на іншу сторону. Ви можете просто перевернутися на інший бік. Я повернусь до вас. Те саме ми лягаємо, інша сторона, переводимо колінка до себе, руки перед собою. Можете підкласти собі подушку, якесь підвищення під голову, колінка до себе. Починаємо з видихом вкладати руку від себе, ротація в шийному відділі. Повертаємось. Спочатку не потрібно йти заглибоко, поступово, повільно відчуваючи своє тіло. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, останній. Повертаємось, перевертаємось на спину, обіймаємо себе за колінка, поперек втискаємо в килимок. 5, 4, 3, 2, 1. Підіймаємо себе вгору і переходимо на живіт. Вкладаємо себе на живіт, трохи витягаємо нижні ребра, лягаємо, руки переводимо перед собою, пальці до себе, один до одного вкладаємо руки і краще трохи вивести руки подалі. Ми будемо з вами підійматися, робити розгинання, але тут важливо, що у вас не напружуються сідниці, не напружуються стегна, працюють тільки ваші руки. Вдих, ми підіймаємось вгору і видих, опускаємось. Дуже корисна вправа для нашого попереку. Повільно, не поспішаючи. І також вже на енний раз можна відчути, що ви відчуваєте вже саме руки, наш тріцепс. Це показник того, що ви робите все правильно, не напружуючи саме сідниці, стегна, підіймаєте себе тільки руками. І ще 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12. Можете трохи спробувати перевести руки ближче до себе, більш інтенсивне розгинання, але тут не повинно бути ніякого дискомфорту, саме в попереку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, останній. Підіймаємо себе і сідаємо на колінка. Баласана, компенсуюче положення. Присідаємо на колінках п'ятки, точніше сідниці до п'яток. Руки витягаємо перед собою, кладемо чоло на килимок. 5, 4, 3, 2, 1. Підіймаємось вгору і переходимо до шиї. Спочатку ми підборіддя переводимо в наше анатомічне правильне положення в ретракцію, відтягаємо підборіддя на себе. І з цього положення в нас згинання, розгинання. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Переходимо ротація до правого плеча і до лівого. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Переходимо бокові згинання, вуха до плеча, м'яко, плавно, плечі не підіймайте. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємо і трохи зробимо собі самомасаж, переводимо руки на потилицю, точніше на нашу голову вкладаємо пальці. І позаду в нас є кісточки, переводимо пальці на кісточки, починаємо масажувати собі голову, трошки стискаючи. Це така одна з технік самомасажу. 5, 4, 3, 2, 1. І в інший напрямок те саме. 5, 4, 3, 2, 1. Переводимо руки на наші скроні. Не натискайте сильно, трошки-трошки ледь притискайте, ми масажуємо наші скроні. 5, 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. На сьогодні ми з вами завершили. Робимо глибокий вдих, видих. Я вам дякую. До наступної практики.